Обов'язки В П О. Внутрішньо переміщені особи мають як права, так і обов'язки. Зазначайте тільки достовірну інформацію під час отримання довідки, пільг та гарантій, передбачених для внутрішньо переміщених осіб. Інформуйте про зміну життєвих обставин. У разі зміни свого місця проживання повідомте про це протягом десяти днів за новим місцем прибуття. Ваша довідка буде замінена. Якщо ви вирішили повернутися до покинутого місця проживання, зверніться до органу соціального захисту населення, ЦНАПу або уповноваженої особи місцевої ради не пізніше, як за три дні до від'їзду або протягом трьох днів після повернення до покинутого постійного місця проживання. Більше інформації на сайті vplyv крапка org крапка ua. Маю вплив.